Привіт! Починається відео з пересадки рослин, а також з посадки, як ви бачите по відео, мікрозелені. Дуже давно хотіла спробувати виростити щось по типу крес-салату себе на підвіконні. Придбала, будучи в Україні, різного типу насіння. Також в мене був вдома ґрунт найдешевший з супермаркету для висадки розсади та теж домашніх рослин. До цього додала ось таке добриво мінеральне з Аврори за 15 чи 20 гривень пакетик. Його можна було розводити як водою, так і в суху ґрунтосуміш. Обрала для себе наступний варіант. Оскільки це мій перший досвід, вирішила не заморочуватись з екологічною тарою, взяла просто ось такі пластикові лотки, в яких були фрукти, полуниця, ще щось купувала. Після м'яса вирішила не використовувати. На дно також насипала дренаж, не знаю, треба він чи ні, мабуть, набагато краще було б зробити отвори та зробити якусь підкладку, але це в мене перше, тому, думаю, спробую так, чи вийде щось з цього взагалі чи ні. Також вирішила почати з гороху зеленого, там зараз буде далі упаковка, трішки видна його, тому що дуже велика, велика насінина, і так як на інструкції написано було саджати з інтервалом пів сантиметра, і я думаю, що для першого разу буде краще. Також не знаю, чи потрібно було, чи було б зручніше, якби я висадила їх в касети, чи ось так, в такі формочки теж підійде. Побачимо, що з цього вийде.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Потім я вирішила пересадити плющ. У мене був відросточок, який <laughs> мама мені десь приготувала, він майже місяць у неї був у воді, провів, тому розпустив досить таку непогану кореневу систему. У мене є дуже гарне, на мій погляд, нове кашпо, яке потім ви побачите далі в наступній частині відео, там, де буде про декор і прикрашання кімнати. Ось такого плану, бачите, я думаю, що в нього майже немає шансів не прижитись, тому, знову ж таки, все той же ґрунт для рослин. Трішки зволожила, трішки дренажу і сподіваюся, що він приживеться. Пам'ятаю, як раніше, ще як в дитинстві була, то від когось чула, що типу не можна в'ющіся рослини в квартирах, в будинках тримати, типу там це має якийсь негативний підтекст. Не знаю, останнім часом дуже мені подобається. Також це ще одна моя поразка <laughs> в світі рослин. Мандула називалась, чи якось так, були надзвичайно гарні низ звисаючі квіти. Спочатку там завелися якісь мошки, я підозрюю, що просто був пересушений ґрунт, потім мені було то дуже спекотно на сонячній стороні, в тіні вона взагалі почувала себе, ця квітка, дуже погано, тому довелося її утилізувати. Це було теж гарне новорічне кашпо. Ось ця ялинка, я не знаю, як правильно називається, була навколо обсаджена ще іншими квітками, такі були і колючі, і сукуленти, і типу вічно зелена трава. Ось, але я маю все ж таки надію, що це, не знаю, як воно називається, це чи кущик, чи як, але думаю, що я його пересаджу. Ось, можливо, він просто зараз пожовтів, а потім на наступний сезон, можливо, до осені відійде. Сподіваюсь, що так і буде. Також за можливості потрібно буде придбати якогось добрива для зелених. Можливо, це навіть щось із родини хвойних. Точно не знаю. Але, в принципі, це нічого не вартує. До речі, саму зиму і в морози він стояв на балконі і супер себе почував. Ось це пожовтів він буквально останній місяць, коли вже почалось таке активне більше сонце. <laughs> З орхідеями в мене взагалі не складається на протязі життя, не знаю, які б це не були, і сортові, і звичайні. Постійно і прозорі кашпо, і ванночки, і різного типу добрива, нічого не може врятувати. Це теж була дуже гарна подвійна орхідея, але тут, як ви бачите, і земля вже повністю мокра, не земля, а цей субстрат був повністю мокрий. Тобто останні рази вона просто була залита, я поїхала в країну надовго, і так вона не просохла.
Тут мали бути квіти, теж айстри, чи не пам'ятаю, що засохло, тому що місяць я за ними не доглядала. Ось, а це зовсім нова квітка з родини фікусових, я чомусь думаю, тому що листя, якщо придивитись, ну, ідентичне до звичайного фікуса. Ось, але забігаючи наперед, спойлер, теж щось їй не подобається в кімнаті, де вона стояла, і ось ці гарні квітки почали обсипатися, навіть не розкрившись. Чомусь я думаю, що спочатку мали вони відцвісти, але чомусь вони просто почали обсипатись. Ще, до речі, цікаво те, що там субстрат був дуже схожий на кокосове волокно. Тобто земля була така рихла-рихла. Ну, але побачимо. Навіть без цих білих квіток, я думаю, що сама ця арка сплетена з гілочок і це гарне листя, досить таке велике, має бути теж гарним.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Тут я вирішила знову ж таки <laughs> зробити розсаду квітів в ці касети. Та той самий ґрунт, касети, які я звільнила після першої невдалої спроби, ось таку суміш придбала. Теж написано, що вони, до речі, в'ються, не знаю. За термінами там написано, що можна було висаджувати в п'ятому-шостому місяці, тому орієнтовно це має бути, <laughs> якщо все складеться, на осінь. Я здивувалась, тому що там було всього 4 чи 5 насінин, якби я це знала заздалегідь, то, звичайно, я придбала б трошки більше, але вже як є. Для того, щоб в цю касету ще щось висадити, помітила ось такими картонними паличками і такий декоративний сонях, не знаю, чи вийде щось чи ні, тому що стебла там мають бути далі великі, і, відповідно, якщо проросте, то треба буде шукати якісь великі вазони. Кидала я по дві, а то й по три насінини. <laughs> Дивлячись на цю всю справу, досить таки песимістично.
Коротко хочу розповісти про свої плани. Це замінити ось цей декор, який був ще до Дня Святого Валентина, на новий. Новий я придбала і вчора, плющ, який вчора пересаджувала, ось тут, ось так виглядає ця ваза повністю, має за концепцією вписатись в золотому кольорі, має переплітатись з новим декором, який зараз я сюди хочу повішати. Ось, а взагалі цей плющ, я сподіваюсь, і в моїй голові буде виглядати дуже гарно, якщо він потім буде рости і буде ось так ось оплітати. Ну, або, звичайно, буде на низ звисати, вже як, не знаю, як це вийде, якщо він взагалі приживеться, звичайно. Ось, а цей декор я робила сама, побачила в інстаграмі його, купувала такий дуже щільний картон.
Великий лист формату А3, чи як він називається, це що найбільше, як ватман. Вирізала сама за шаблоном сердечка і потім ще також придбала такі маленькі сердечка. Вони по типу як... Зараз фокус зроблю. По типу як конфеті продавались, ось такі. Робила великою голкою дирки і нанизувала, чередуючи на різних відстанях плюс-мінус. Не відміряла відстань спеціально для того, щоб було так живіше виглядало. Ось, і зараз для того, щоб його якось зберігати, нарізала з такого картону такі смужки. Хочу зараз наматувати для того, щоб наступний раз, коли його вішати, то щоб він добре знімався.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Ось так це вийшло. Зараз, правда, сонце світло погано видно. Загалом мені подобається.
Трішки підрізала цю нитку, тому що було дуже низько, прямо на рівні підвіконня не гарно. Приїхала ось на транспорті швиденько за 20 хвилин до закриття в супермаркет. Хотіла виїхати раніше, щоб щось зняти, але вже не встигаю. Тому так. Скільки квітів гарних. Прям взагалі великі такі. Ось такий мікс я б хотіла. І петунія, і сурфінія, по-моєму. Таке ось гарне.
Далі короткий огляд на ціни на овочі та м'ясо, тому що саме там в мене було 10 хвилин часу, щоб придбати щось додому. Здивувала мене дуже сильно наявність сирої кукурудзи, ось як тут, тобто зазвичай вона вже продається варена. Два качана за 3 франки. Ну, овочі, як і усюди, біо дорожчі в 2 рази, швейцарський теж дорожчі майже вдвічі. На м'ясо було дуже багато знижок 50%, так як я приїхала вже під саме закриття. Це тобто м'ясні товари, з яких термін придатності виходить сьогодні або іноді ще завтра. Ну, тобто теоретично на вечерю або в морозильну камеру супер варіант. Дуже багато куриці було, на жаль, але, на жаль, не мали знижки. Куриця, до речі, часто буває імпортована з Словаччини, з Румунії, з Франції. Тоді вона теж має трошки нижчу ціну. Там, де швейцарський прапор, зрозуміло, це все зі Швейцарії.
Коротка розпаковка з цінами буде, що я придбала фарш курячий 300 грам 6,05, виходить 19,50 за кілограм. Це я взяла по знижці, тому що до післязавтра асорті ковбасок таке для гриля 4 євро по знижці. До завтра, не до післязавтра. Там мають бути і свинина, і яловичина, але щось я не бачу, мабуть, зі свинини. Потім хліб 3 євро. Я вже кусочок з'їла, поки донесла. І ось така новинка, я такого раніше не бачила, теж по знижці. Зараз зроблю собі для салату. 6 типу моцарелла, але вже в паніровці. Купувала таке в Алді, є така велика упаковка, там 4 штуки. Теж щось чи 3,50, чи 4,50.